Всім привіт! Вирощуємо капусту Агресор для продажі. І нам замовили трішки капусти. Вчора розпочали рубати де більшу і злякалися. Ми ж її так обробляли, так як книжка пише. І слимаки тут є, доводиться роздягати по пів капустини. Але це не скрізь так. Пішли, подивилися, далі, мов гарна. В тому році було дуже багато дощів і лопалася капуста. Тому ми ось придумали пилять капусту. Оці корінці спочатку чоловік відрубує далеченько, а потім отпилюємо, так же ж вже як продавати, і тоді вона не лопається. І так я й звикла. Мені набагато легше так відрізати оцю товсту, корінець товстий. І ще нам трішки пощастило з приборкою капусти. В сусідів є барани і з'їдають усі оці купи листя, які залишаються, навіть корінці вони забирають баранам на обід. По обробітках перший раз ми капусту обробляли ще в тунелі Актарою, коли вона зійшла, щоб її не з'їла блішка. Другий раз обробляли жук Оф від тлі та блішки. Це було десь 15 червня. Потім ще в липні обробляли від білокрилки та метелика білана Теппекі. Остання обробка була 1 серпня, антигусінь від трипсів і від капустяної молі. Якщо не обробить отут в серпні від трипсів, то вся капуста буде чорна. Перші роки ми цього не знали, то роздягали капусту до половини або й далі. Возили, продавали серединки. Продали і подобалося людям, тому що вона не оброблена, вона така запашна, ця капуста. Її розпочинаємо рубати, і вона капустою пахне, не хімікатами. Розпочали рубати, а про слимаків ми навіть і не знали, що вони є посередині грядки. В тому році вперше появилися вони з краю. А виходить, вони є скрізь, якось розлазяться і посередині орної грядки. Тут же ж оралося. Ми не знали, що тут теж можуть вони так бути, їх багато. Оце перший ряд, тут, мабуть, від кавунів вони пішли. В кавунах був великий бур'ян, там розвелося все, що можна. І вся оця живність побігла на перший ряд капусти. Далі немає такого. Ну, де-не-де є там сімейки слимаків оцих. А в основному чистенька капуста далі. Обробляли, як на наш погляд, своєчасно і якісно. І яд брали в професійних магазинах. Він був дієвий, цей яд, бо метелик дох, капуста росла не покусана, а в результаті доводиться роздягати по пів капустини з оцього рядка. Бо тут багато трипсів і слимаки.
Жодного року не було так, щоб ми налили яду стільки, щоб ніхто тут не пролітав. У нас завжди то покусана, то з трипсами місцями. Перебираємо. На всякий товар є свій покупець, але з кожним роком щось важче і важче знайти того покупця. Пробували різні гібриди капусти: Адаптор, Валентина, Бригадир, можливо, ще якийсь, і Агресор. Завжди Агресор висаджували, але Агресор і до хвороб найстійкіший. Обробляємо ми ж однаково, то та капуста вся в трипсах, а Агресор був чистий. Тому зараз зупинилися лише на Агресорі. Що ми тільки не пробували садити, щоб отримати прибуток в селі далеко від великого міста. У нас немає змоги возити продукцію в місто. Засаджували помідорами, років 3 пробували. Продаються перші помідори, а далі вони нікому не потрібні тут. Пробували перець, теж нікому дуже не потрібен. Перший продається, а далі він нам залишається. Кавуни у нас не вийшло масу виростити, тому що на кавун нападає то тля, то бур'яни, а ми не обробляємо грядку. Нам не дуже подобається і капусту вирощувати, тому що без обробітку капуста не виростає. Років 5 ми садимо капусту. В тому році вже тяжко було її ще й продати. В цьому році теж врожай капусти в людей гарний і попиту на нього немає такого, як раніше було. Думаю, що ми цей рік ще продамо якось, а на той рік, мабуть, не будемо висаджувати. Уже не знаємо, що садить. Перші роки ми сіяли капусту рано, 1 квітня, висаджували її теж раніше і за рекомендаціями ріденько садили, 60 на 70. Але так капуста виростала дуже велика. На базарі попит на 2-3 кілограмову голову, а велика капуста дуже рідко кому потрібна. Потім ми розпочали садити пізніше. В цьому році висівали 20 квітня на розсаду і висаджували на грядку 20 травня густіше, 60 на 40. Ми вже навчилися вирощувати. Попит на капусту за цей час, доки ми навчилися вирощувати, знизився. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Роботи не початий край, тому що в нас іще на одній грядці є капуста.